Які солодощі наші найбільше любили в дитинстві?
У меня детство было при Советском Союзе, и там такого большого выбора особого не было. Там апельсинку покушать было праздником.
Зоряне сяйво. Такі цукерки колись були, дуже їх любив. Зоряне сяйво називається.
А ваша мама щось пекла?
Ну так, звісно.
А що саме?
Любимий тортик її був слойоний. Ну, не знаю, яблучно-слойоний.
Ви знаєте, я солодощі не любила і дотепер не люблю. Я можу з'їсти цукерочку, але щоб я їх любила, ні.
Із випічки мені дуже подобалися булочки, які продавалися, називалися жуліки. Вони були чорні з родзинками, були дуже смачні. Були дуже смачні цукерки дитячі, були дуже смачні карамельки-подушечки.
Мішка, ромашка, каракум, червоний мак, трюфелі. Штрудель. О, яблучко було з корицею, а тісто було дріжджове, солодке. Був дуже приємний запах і дуже приємний смак. Так, а ще тісто пісочне, звичайне тістечко таке тісто було, і повидло із смородини.